Позивний мій Штик, проходжу службу в другому окремому загоні спеціального призначення «Омега». Цього багато моїх знайомих вже теж проходять службу в даному загоні, тому я вирішив долучитись до них. Найважче, мабуть, трошки спаринг, коли ти вже виснажений фізично, трішечки важко було, але все можливо, якщо є бажання. Дивляться загалом в кінці, коли вже спаринги, твоє бажання, твою волю, йти вперед. Головне, як то кажуть, не здаватися. А далі все можна натренувати і все можна робити. Так, перший мій бойовий вихід був, це так називаємо друга харківська кампанія зі сторони нашого противника, скажімо так. Це у нас був тоді перший бойовий вихід з групою. Приймали участь на населений пункт Липці, далі населений пункт Мараховець. Там стримували просування ворога. Ми висунулись на вказану точку, закріпилися там, і в нас було завдання тримати оборону на даній точці, на даному рубежі. Ми там провели не дуже багато часу, близько доби. В результаті, потім в результаті артилерійських обстрілів, застосуванням противника ворожих дронів, у нас були поранені, і ми були змушені трошки відступити, відкатитись назад. Реально столкнулися з ворогом, це був Покровський напрямок. Ми тоді тримали оборону за містом Селідове. Там був такий близький, скажімо так, у нас контакт. Ворогу вдалося тоді до нас підійти дуже близько, щоб ми там, ну, сказати, що ми бачили друг друга, ні, тому що там густа посадка була, але і чути ми чули. І тоді ворог почав штурмові дії нашого взводного опорного пункту, на якому ми були. І тоді ми перший так стикнулися в стрілецькому бою з ворогом. Думок було нас, насправді багато, але основна із них була це відбити штурмові дії ворога, не зазнавши втрат з нашого боку. Характер, в перші рази характер дій ворога, тоді вони використовували більше артилерійські системи, піхоти було багато, але не настільки, як зараз. Зараз вони застосовують, вони теж розвиваються, вони ж застосовують і F P V-дрони, і на додачу до цього всього багато дуже піхоти. Найстрашніше – тишина, мабуть. Мабуть, коли тихо.
Ну, це не, я за всіх не можу казати, це чисто моя суб'єктивна думка. Коли вже тихо, ніхто нічого ніде не стріляє, ні артилерія, то тоді, значить, скоро десь буде накат черговий. Як правило, ну, всі і противники, ми всі ж, як то кажуть, керуються певними інструкціями, певними керівними документами, як проходять штурмові дії. Ну, я веду до того, що артилерійська підготовка і так далі. То тоді, коли стихає артилерія, то це вже, ну, як на мене, це варто задуматися та мобілізуватися, скажімо так, бути в готовності. Важко кругом, важко постійно. Одна із операцій це була у нас на Харківському напрямку, відновлення позицій. Було дуже все грамотно сплановано. З боку командування нашого була проведена якісна розвідка, було залучено багато засобів, безпілотних літальних апаратів, які, скажімо так, пропрацювали ту місцевість, де ми повинні були працювати. І ми тоді зайшли, зачистили ту посадку. З нашого боку, слава Богу, було без втрат. Лише під час повернення з виконання завдань, нас там під час мінометного обстрілу там було декілька таких осколочних поранень хлопців і все. До збору розвідданих нам доводить командування оперативну обстановку, яка на тому, ну, на тій ділянці, де потрібно працювати. Плюс залучається командир групи спеціального призначення, який буде безпосередньо там виконувати. І я теж залучався до планування таких операцій. Ну, цілком планування операції відбувається з, скажімо так, з залученням максимальної кількості особового складу, який буде приймати участь. В смузі важко, але, як то кажуть, терпимо, напевно, в міській забудові. Міській, сільській, тому що ти не знаєш, звідки тебе очікує небезпека. Точно так же, як і ніхто не відміняв мінно-вибухові загородження. В лісистій місцевості ти, ну, все-таки важко, але все-таки можеш замітити ту ж саму розтяжку чи ще щось, але що стосується міської забудови, сільської, там е, кругом багато сміття, повалене, розвалене, це важко замітити. А так як противник дуже часто використовує дистанційне мінування місцевості, тому, напевно, в міській забудові набагато важче. Е, для мене Омега значить це е, свого роду братство, підтримка побратимів своїх колег.
Це свого роду братство. Я знаю, що е, військовослужбовці моєї групи, якщо зі мною десь, не дай Бог, що станеться, то вони витягнуть мене і я їм повністю довіряю. Як то кажуть, друзі були в дитячому садочку, а тут колеги, але все ж таки військова дружба, військове братство, воно все-таки існує.